От дивіться, за офіційними даними, під час протистоянь минулого року загинуло 106 людей. І ще від 2 до 5 десятків їх не можуть знайти досі. Прокуратура висунула підозри в скоєнні злочинів проти мирних активістів понад сотні осіб, в тому числі і двом десяткам чиновників вищого рангу. Щоправда, більшість із них в бігах, ну а в кримінальних справах проходять 60 правоохоронців. Однак поки що суди по них вироків не винесли. Справи йдуть зі скрипом. Силовики неохоче дають свідчення, скаржаться в прокуратурі. І далі про це наш матеріал.
Рік тому Майдан залило кров'ю. Убитих людей рядочком кладають біля готелю «Козацький» і проклинають винних у цьому.
Якщо не ми, то наші діти, наші внуки знайдуть і тебе, і весь твій рід.
Готель «Україна» став одним з тих місць, куди заносили поранених, їх вмощували прямо на підлозі.
Знеболювальне, в медпункти, в Хамайда, або в Михайлівську, куди-небудь. Там.
Буду старатися.
Рік по тому саме цим коридором проходить генеральний прокурор України. Журналісти, і не лишень українські, запитують лишень одне – чи покарають винних.
What do you say to them? Thank you. Будь ласка. Усі винні в цьому будуть притягнуті до відповідальності. Це безумовно.
Тут лишилися ті самі килимові доріжки і, крокуючи ними, генеральний прокурор обіцяє далі.
Я вам обіцяю, що найближчим часом буде по-інакшому.
Сам не знаю, де погину. За офіційними даними, під час протистоянь у центрі столиці загинуло 106 людей. На лаві підсудних за рік опинилися одиниці з «Беркуту». Керівникові так званої «чорної роти» інкримінують убивство 39 людей. Дмитро Садовник ховає руки у кишенях, бо він не має правої кисті. І саме людина з такою вадою на відео розстрілює людей, натискаючи на курок пальцями лівої руки.
Считаю, что эти материалы несут в себе политические мотивы.
Пані Волкова, суддя Печерського суду, відпустила беркутівця під домашній арешт із правом вільно пересуватися із 7 ранку до 11 вечора. А далі він пішов у поліклініку, за словами дружини, і зник. Електронний браслет залишив удома.
Умышленно, подчеркиваю, наносили им тяжкие телесные повреждения.
Садовника шукають й донині.
Нет, там нормально.
На засідання до Печерського суду й донині водять іще двох беркутівців – Сергія Зінченка та Павла Амброськіна. Досудилися, що й судді закінчилися. У Печерському суді вже не можуть зібрати колегію з трьох представників Феміди, які б не мали раніше стосунку до справи екс-беркутівців. Через рік після розстрілів, за день до роковин кривавої дати. В ефірі 1+1 голова СБУ заявить, що допитали спецпідрозділ «Альфа» і з'ясували, що на Майдані працювали іноземні снайпери, якими керував помічник президента Росії.
Надійних партнерів в плані забезпечення безпеки і самооборони Майдану. І в рамках цього провадження є посади, прізвища, копії паспортів, дати їх в'їзду, виїзду, яким зв'язком вони користувались, в яких приміщеннях знаходились, як радник президента Путіна Сурков ними керував в Києві.
Скільки молодиків, що по-звірячому вбивали та добивали, яких називали одним словом «тітушки», відповіли за свої злочини. Слідчий Генеральної прокуратури нервово потирає пальці і намагається сформулювати цифру.
Ми 2 тижні назад двох затримали і одного оголосили в розшук, а до того було 7. Тобто 10 у нас виходить. З них 8 оголошені в розшук, а 2 затримані.
Загалом у їхньому впровадженні розслідується 77 справ щодо випадків загибелі людей. Вони займаються ще й потерпілими, яких понад 1000. Без запинки в прокуратурі озвучують аргументи, які заважають розслідуванням. І експертні установи не можуть впоратися з таким обсягом робіт, і більшість документів знищені, і докази люди розтягнули на сувеніри,
Окремі, скажімо, працівники міліції, на яких ми отримуємо показання, вони втекли.
і тікали недалеко. Ось відео з Манежної площі 30 грудня. В об'єктив відеокамери потрапив Петро Федчук, колишній заступник голови київської міліції, якого СБУ оголосила в розшук. Тепер у формі російської поліції із погонами полковника розганяє протестуючих у Москві.
Цього не бачили ви там, його побили дуже, він не прийшов до тями і помер.
В урядовому кварталі цими днями ніби паломництво до святих місць. Ідуть родичі загиблих, ідуть свідки тих подій.
Від готелю з тої сторони, де вони затягували наших побратимів, де лежала гора, була лавка, біля тої лавки лежала купа людей, побитих, не побитих, здихаючих, не дихаючих.
За різними даними, й досі безвісти зниклими вважаються до півсотні активістів.
Стояли пара автобусів, куди вони їх просто заталкували сильно, запихали насильно.
І запихали саме біля того готелю, куди за 2 дні будуть заносити розстріляних,
Накривай простиню, зверху на простинь ставиш папір.
а за рік уже третій генеральний прокурор пообіцяє винних покарати. Буде по-інакше, що ви маєте на увазі?
Будуть, звичайно, і посадять, і будуть направлені справу до суду.
Посадять.
А як же? Іначе не може бути.
Інна Боднар, ТСН 1+1.